Хто ти? Коп? Приватний детектив?
Благаю, клич мене Джекс.
Так, я чув про тебе.
І за який це дивний підробіток ти взявся?
Я не кілер, не подумай. Просто допомагаю людям вибратися зі скрутних ситуацій.
Мені треба, щоб ти знайшов Джахарі. У неї готовий новий альбом. А вона просто зникла, але вона потрібна мені тут. А вона казала, що знала, ти це проблеми.
Виклик прийнято.
А вона зависала з якимось типом на ім'я Манні. Він нібито якесь велике цапе.
Коли ти востаннє її бачив?
Кілька днів тому.
Пішов до її квартири, а там розгром.
Я маю просто сидіти тут і чекати, поки вона з'явиться?
Нам потрібен план.
Гаразд, Блек Белл Джонс, який план?
Гадки не маю, у що вона вляпалася. Скільки в тебе запасних обойм?
Думав, ти не любиш зброю?
Які презервативи, але ж я не дурень. У мене немає на це часу.
Гей, чувак, чому ти постійно намагаєшся врятувати цю дівчину?
Це не бізнес. Це дуже особисте.
Я знаю одне, якщо ти не прибереш зброю від мого... Оце було швидко, це було гарно.
Довірся мені, це моя робота. Що ти маєш сказати?
Вибач, я більше не буду.
Молодець.